Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. З друзями ми граємось, гуляємо, малюємо, багато розмовляємо. Друзі один одного не ображають. Кому ми можемо стати друзями? Так, вірно, діткам, тваринкам, птахам, рослинам, іграшкам. В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. І зараз ми з вами пограємо в гру «Оціни вчинок». Ви допоможете визначити, де поганий вчинок, а де добрий.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі.
Молодці! Ви все вірно визначили. А що зробити, коли друзі посварились? При сварці швидше помирись, не варто з друзями сваритись. І для цього ми з вами вивчимо мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. А тепер давайте разом з вами повторимо слова мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько, подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Молодці! До нових зустрічей!